Всім привіт! З вами, як завжди, я Марта, і сьогодні у нас відео про подарунки від Святого Миколая. В кінці я зроблю ще один невеличкий бонус, мені самі цікаво, що з цього вийде, буде пов'язане з книгами, тож не переключайте і дивіться далі. Миколай мені приніс подарунки буквально декілька годин тому, рано, як і всім іншим, але я вже вирішила швиденько зняти відео показати. Перше, що буде, це ось така книга «Наші приховані дари». Це, наскільки я знаю, фентезі, я її хотіла і мені її подарували. Тут дуже красиві ілюстрації, можете самі подивитися. Вони справді всі різні, відображають карти Таро. Я маю такі карти вдома, і хоча я здебільшого ними не користуюсь, мені буде, думаю, дуже цікаво про них почитати і надалі. Отже, книга, вона і зовнішньо мені дуже подобається. Я її вже клала на полички, приміряла, куди мені її поставити, адже місця не так-то багато з тими книгами, і... але я знайшла таке для неї місце. Далі я вам хочу показати, можна сказати, тренд цієї пори року. Це свічки різні ароматизовані. Я їх дуже люблю і любила і раніше, і зараз. Зараз вони відіграють не тільки естетичну функцію, а й функціональну, <laughs> функцію функціональну, а й справді потрібно, вони можуть освічувати приміщення не надто сильно, але вони і будуть робити атмосферу. Це пахне, як ви бачите, вишнями, вона всередині біла. Дуже крутий запах, справді я кекс з вишнями. Мені дуже сподобався запах. Друга, я навіть не знаю, чим назвати, як воно пахне, але чимось різдвяним. Ну, можете самі подивитися на її оформлення. Це якесь печення, це прянощі. Я, наприклад, не люблю кориці, з цим взагалі пов'язана історія, <laughs> одна цікава. Але я її не люблю, але тут, мені здається, її трішки є, і мені дуже подобається запах. Зараз вам ще покажу коробочки від них. Ось я залишила. Також дуже красиві. Ця називається свічка фруктові тістечка, а ось ця гламурне Різдво. І справді пахне по-різдвяному. Я вже чекаю Різдво, чекаю Миколая. Я взагалі люблю кожну пору року. Тому так. Далі в мене отут стоїть такий подаруночок, звісно, з цукерками. Насправді він мав один вміст, а я взяла Подарунок мого тата. І я трошки позмішувала <laughs> цукерки, які мені не дуже подобалися, я йому віддала. А з нього взяла, але він не обідеться, а мені якраз так краще. Далі ось у мене є набір. Шапка і хомут такого красивого капучинового кольору. Я вже її отрим... їх отримала трішки раніше, ніж настало дев'ятнадцяте грудня. Але я знаю, що вона тепла, вона крута, вона м'яка, мені подобається. Не знаю, що ще сказати. Дуже приємне на дотик. Якщо ми говорили за одяг, то можу вам показати такі шкарпеточки. Це, звісно, вже традиція, як і новорічні шкарпеточки получати. Ці мені передала бабуся ще шістнадцятого, ще шостого грудня. А ось ці мені сьогодні приніс Миколай. Лайк кладемо. Ем, до речі, не забувайте про лайки, підписуйтесь на канал, адже до кінця року залишилось не так багато, а я планую набрати двісті підписників. І ви мені поможете. Також не забувайте про інстаграм, ссылочки в описі, там я розповідаю про свої книги, а також є в описі ссылочка на мій основний аккаунт, де ви можете побачити моє життя. Думаю, вам буде цікаво. Далі я ще згадала про одне солодке. Це ось така пастила. Ми з сестрою моєю молодшою вже її трохи їли, зацінили, смачна. Ще вона мені тут поклала жвачку. Я зараз замітила. Ладненько, добре. Е, залишилось в мене не так-то багато. Це ось таке от дзеркальце, але знову ж таки сестра мені його розбила. <laughs> Можете побачити, я там себе знімаю. Взагалі, коли я знімаю, в мене дуже така конструкція важка тут стоїть. І сьогодні ракурс доволі незвичайний, бо у мене немає світла, і поки немає світла, то немає освітлення. А в мене світло вимикають зранку до обіду, і потім обід воно є, а перед вечором знову немає. Тобто, коли темно, якраз таки в мене світла немає. І я от можу, поки є денне світло, раненько я вам знімаю. Отже, отаке зеркальце і ще олівець для губ є. Я його зараз нанесла, не знаю, чи вам помітно, але, але кладу їм лайк. А ще також сталася не дуже приємна ситуація. Ми з мамою вибирали мені духи на Миколая, які мали мені подарувати. Але сталося так, що вона пішла і їх не було в магазині. Тому ми замовили на сайті, і вони мені вже прийдуть пізніше. А, ситуація в тому, що я забула, як вони називаються, але на сайті я по упаковці згадала.
Отже так, будемо отримую духи від Зари трішки пізніше. Це вже буде також приємний після бонус після Миколая. З подарунками ми, здається, як закінчили. І я вам хочу зараз показати невеличкий бонус. Я попробую зі своїх книг зробити ялинку. Тут зараз вам залишу відео, як вона приблизно виглядає. Це відео з Тіктоку. Це доволі крутий тренд. Книг у мене не так багато, але я думаю, невеличка ялиночка, але у мене вийде. Зараз я трішки зміню ракурс, тут приберу іграшки і... і буду витягати всі свої книжки, а потім їх складати назад. Лайк. <laughs> Покладіть мені лайк за старання. Уже розклала майже все і згадала, що в мене ще є ось такі резиночки. Забула їх показати. Ось стільки книг у мене є. Ну, це зараз свої цукерки поклала сюди. Зараз буду витягати всі книги і спробую зробити невеличку ялиночку. Ось стільки книг у мене на книжкових поличках, я навіть не поміщаюся в кадр. І книги теж не всі видно, але <laughs> я зараз згадала ще один, можливо, тренд з зніму. І лишу ссылочку також на тіктоки з цими книгами, якщо я їх все-таки виставлю. Я, можливо, це зроблю. <laughs> Я не знаю, не впевнена, але точно вони будуть сторіз в інстаграмі. Як мені не подобається таке. Ладно, перше будемо пробувати скласти ялиночку, а потім я вже попробую інші тренди зняти. Думаю, варто почати з найбільших книг, щоб вони були як основа, а ті, що менші. Або, наприклад, ще є ось така, це єдиний нонфікшн, мені здається, який у мене є.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
Ось приблизно так у мене вийшло. <laughs> Ну, вона доволі невеличка, але все-таки є. І я наверх такого поклала, думаю, спершу так. Ну, нехай стоїть так кава з кардамоном. Я не читала ще цієї книги, мені її подарували було трішки раніше, на початку зими. Зараз я читаю... Ладно, <laughs> їх не видно тут. Зараз ще зніму цим відео і ще деякий тренд. На цьому буде все. Я вам показала свої подарунки до Миколая, показала, що я роблю з книгами. Зараз їх буду складати. У мене полиці так по-дивному пусті. На цьому все. Не забувайте про лайки, підписку на мої соцмережі, на YouTube канал, адже я люблю свого кожного підписника. Мені дуже важливий ваш фідбек, тому пишіть в коментарях, як вам відео, що вам приніс Святий Миколай. Адже, я думаю, ви всі були <laughs> чемні. Па-па-па-па!